Знайдемо більш приземлені <laughs> варіанти. Ну, не приземлені. Автомобілі за двадцять тисяч, це для мене вища математика. Так, бачимо за дев'ять тисяч триста ось такий непоганий Сітроен С крос, два і два дизельок на повному приводі. Заглянемо всередину. Приємно, що всі автомобілі відчинені. Можна заглянути. Ось такий комбінований салон, шкіряне кермо, тут механічна коробка. Нічого особливого по комплектації. Що ми бачимо? Кондиціонер. Великий такий кросовер, комфортний. Ззаді місця достатньо. В багажнику ми бачимо, я бачу комплект ще гуми, я так розумію, зимової. І ціна його, ще раз повторюсь, дев'ять тисяч триста.